Красуні, Діана, привіт. Катерина, доброго дня. Знайомі обличчя, Полінка.
Доброго дня.
Привіт, доброго дня всім. Доброго дня, раді вам. Михайло, Михайло Торпеда, я вже тебе впізнала. Привіт. Ми чекаємо ще кілька секунд і починаємо.
Ще сімох впускаю і все.
Сім людей впускаємо, а потім ви будете додавати. Але ми починаємо. Всі мене бачать? Бачите мене?
Да.
Кивніть, будь ласка. Всі чують, да, всі чують. Прекрасно. Сподіваюсь, у вас сьогодні був добрий день, веселий день і чудова погода. У нас нарешті стало тепло. Вчора було дуже холодно.
Що ти зараз приміряєш?
Ну що, ми зараз вимикаємо мікрофони, а потім будемо включати їх.
Угу.
Доброго вечора, родина! Сьогодні, уявіть, вже наша 20-та зустріч.
Ой.
Вже 20 зустрічей таких практикумів ми провели разом із Смарт освітою та ЮНІСЕФ. Ви пам'ятаєте, що всі наші зустрічі з тілесними практиками ми допомагаємо нашому тілу розслабитися, впоратися зі стресом, і це буде впливати і на наші емоції, і на нашу поведінку, і на наші думки. У всіх наших зустрічах будуть вправи і на заземлення, і на відчуття кордонів. Вімкніть, будь ласка, мікрофони. Олеже, вимкніть, будь ласка, мікрофони всім. На м'язову релаксацію, мімічні та дихальні вправи. Сьогодні наша тема равлики. Кожну зустріч я готую на іншу тему. Равлики, улітки. Равлики. Ви пам'ятаєте, хто це такі? Я сподіваюся, що ви їх встигли вже побачити на ваших городах чи на вулиці. Ми пам'ятаємо, що равлик – це той, хто завжди у себе вдома. Равлик, де б він не був, він вдома. А багато з нас зараз равлики. І я равлик, і багато з вас, і дітей, і дорослих равлики. Ми носимо наш дім всередині себе. Я зараз вже 2 місяці не у собі, не у Івано-Франківську, не в Києві. І мій дом там, де я, і наш дом там, де ми з вами. А наш перший дом – це наше тіло. І ми будемо з вами повертатися у тіло, щоб відчувати себе будь-де, як вдома. Перша наша практика називається хатка. Повторюйте зі мною рухи. Равлик син прийшов, і ви ногами так туп-туп, прийшов до татка. Затісна у мене хатка. Якщо виросту, і потягушки, якщо виросту ще трішки, то не влізуть в неї ріжки.
Глянув батько на хатинку, по голівці собі гладимо. Не журися, любий синку, бо не тільки, і розтягуємося, ти ростеш, підросте і хатка теж. І ми так робимо цвінь-циріньк, я в хатинці, чик-чирик, я в домику. Є? А тепер ми перевіряємо, наскільки наш панцир міцний, наскільки наша хатинка міцна. Давайте перевіримо. Все міцне, все ціле. Проведіть, будь ласка, по вашому тілу руками. І по спинці, і по сідничках, і по колінках, і по ніжках. Потупотіть ніжками. Туп-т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 уп. Ви пам'ятаєте, що равлики дуже неквапливі, і ми сьогодні все будемо робити, всі рухи будуть у нас повільними. А зараз ми з вами робимо дихальну практику. Ми робимо вдих і на одному диханні з вами разом скажемо, як равлики. Доброго вечора, ми з України. І ще раз робимо вдих. Доброго вечора, ми з України. Прекрасно. Шкода, що я вас не чую. А тепер наші долоні будуть теж равликами. Ми будемо поступово випрямляти, зараз в кулачках, випрямляти наші пальчики. Спочатку лівою рукою робимо вдих і равлик великий палець на видихі підгинається. Робимо вдих і вказівний. Робимо вдих і середній. Робимо вдих і безімінний. Робимо вдих і мізинчик. Тепер права рука. Вдих і великий пальчик. Вдих і вказівний. Вдих і середній. Вдих і безімінний. Вдих і мізинчик.
Вдих і видих. А тепер давайте з вами зробимо такий емоційний барометр. Якщо зараз ви почуваєте себе добре, весело, ви показуєте ось так. Равлик показує ось так. Якщо вам зараз сумно, то ви показуєте ось так. А якщо геть-геть-геть погано, показуєте ось так. Як ви зараз себе почуваєте? У мене зараз все ось так. У мене прекрасний настрій. У Михайло ось так. Зрозуміло, подумаємо, як буде у нас в кінці нашій зустрічі. Побачила, що і Варина мама показала ось так. Складний день, мабуть, був у нас. Ну що, а далі ми з вами будемо працювати з м'язами шиї. Наш равлик показує голівку з хатки. Ось, подивіться, ось так. Показує голівку з хатки. Обережно, обережно. І ще раз вдих. І видих. Ми пролазимо крізь панцир і ховаємося. Вилазимо і ховаємося. А тепер равлик дуже повільно потягується, наче вилазить з панциря. Потягушки. А тепер витягуємо, наче хвістик, хвостик свій. Ви не можете побачити мій хвостик, і я ваш теж, але потягніть сіднички назад. Ви вперед, а сіднички назад. Так. І розтягуємося в різні сторони. Коли ми робимо вправи на розтягування, ми впливаємо на нашу парасимпатичну нервову систему. А тепер ми ховаємося в наш будиночок, в наш домик, в нашу хатинку і кам'яніємо. Вдих і видих. Сховалися. А тепер вилазимо із домика і розслабляємося. Знов ховаємося. Аж мишці, м'язи у нас бринять так. Тик-тик-тик-тик. І розслабляємося. А тепер руки стиснули. Так, ми сховалися і розслабилися. Прекрасно. Ну що, а тепер ми йдемо до міміки. І ми стукаємо по чолу тук-тук-тук, равлику, тук-тук-тук, вилазь із хатинки. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Від носа до лінії зросту волосся. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Кладемо долоні на візки, на скроні, так, українською? На скроні. Натискаємо і відводимо долоні вверх, нагору, підтягуючи шкіру. Відкриваємо рота.
О, О. І ще раз. О. Розслабляємо щелепу і працюємо з мімічними м'язами. А тепер ставимо обережно пальці на брови, три пальці на брови, і намагаємося брові звести чи підняти, наче ми здивовуємося чи сердимося. А тепер кладемо пальці на скулові кості, бачите, під очами прямо. Так, і натискаємо. Коли ми натискаємо на ці точки, нам може хотітися відкрити рота. Трошки відкрити, так рот розслаблюється. Як баранці. Б, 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 молодці. А тепер ми повільно-повільно позіхаємо, наче равлики. Солоденько, солоденько. Покладіть, будь ласка, два пальці чи три пальці на суглоб щелепний. І ще раз. А тепер дуже-дуже обережно масажуємо очні яблука, дуже обережно. І починаємо розтирати вушка. Сподіваюся, що у равликів є вушка. Я знаю, що немає, але ми уявимо, що є. І за вушками. Так. А тепер широко розкриваємо рота. Тримаємо куточки рота і посміхаємося. Розтягуємо. Угу. А тепер наш равлик здивувався. Тепер він розсердився. Тепер він злякався. А тепер він нам чогось погрожує. А тепер він задоволений і радіє. Є. А тепер ми повертаємося до вправи заземлення. Наш равлик зараз повзе. Поскользіть, будь ласка, поковзайте зараз вашими ступами по землі. Бж, бж, Тепер ми з вами ховаємося у хатинку. Ховаємося у хатинку. Вдих і на видосі проявляємося. Прекрасні равлики. Вдих і на видосі проявляємося. І далі я хотіла вам нагадати практики, дуже прості практики, які повертають нам спокій. Практики, коли ви злякалися, коли ви тривожитесь, коли вам просто сумно, як і діти і дорослі можуть повертати собі спокій. Перша наша практика – обіймашки. Коли нам неспокійно, ми обіймаємо себе. Погладьте, будь ласка. Ми так впливаємо на наші нейрони, тільця Пачіні, які передають сигнали нашому мозку на розслаблення. Потім ми потягушки розтягуємося. Розтягуємося. Якщо вам хочеться позіхати, це прекрасно. Я бачу, Наталія Іванівна позіхає так солоденько. А тепер ми робимо вдих. Спочатку видих, вибачте, видих. Ми дуємо на пір'їнку. І вдихаємо аромат квітки. І видуваємо мильні бульбашки. І вдихаємо, мабуть, аромат бузка. І задуваємо свічки. Прекрасно. Тепер кладемо метелик, складаємо ручки, кладемо на плечі і починаємо стукати, приговорюючи. Я молодець. Я дбаю про себе. Я можу впоратися з чим завгодно. Я сильна, смілива, здорова. Я повертаю собі стійкість. І наступна вправа, яка називається піндуляція, коли ми розмахуємо руками. Вдих, видих. І давайте повторимо. Обійняшки, розтягування, видих і вдих, обійма метелика І піндуляція. Ну що, у нас з вами залишився тільки шейк радості. Вмикайте мікрофони. Вмикайте мікрофони. Як завжди, ми з вами робимо шейк радості. Вмикайте, будемо голосно це робити. Верхня рука робить оберт. Хо-хо-хо. Нижня рука в іншу сторону. Гі-гі. Перемішуємо. Гі-гі. Міняємо місцями руки. Верхня рука. Хо-хо-хо.
Хо-хо-хо.
Нижня рука в другу сторону. Гі-гі-гі. Перемішуємо. Гі-гі-гі. І випиваємо. Як ви зараз себе почуваєте? Пам'ятаєте, як ми вимірювали так, так чи так? О, прекрасно. Тих, хто бачу, зараз у нас настрій покращився. Радості вам, спокою, миру, і ми з вами зустрічаємося у п'ятницю. Я думаю, що я зроблю тему коні.
Не, такой не хочется.
Не хочеться. А яку хочеться, Михайло?
Давайте, а собака была?
Ну, всім підходять собаки. Можу підготувати собаку.
Так. Не, давайте лягушку.
Собаки.
Давайте лягушку.
<laughs> Все, будуть чи коні, чи собаки.
Лягушка будет. Давайте собака.
Обіймаю вас і до зустрічі у п'ятницю.
Собака. Хорошо, до свидания.
На все добре.
До зустрічі. Все добре.
Иди помахай тете. Махай тете.
Пока-пока.
Дякую вам велике, до побачення.
Пока-пока, спасибі, до побачення.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Пока-пока, пока. Які маличі прекрасні. Пока, Мартуся і Софійка, пока. Навіть бабуся захотіла приєднатися. Спасибі. Спасибі, бабусі. Діана, пока, Михайло, пока.